Катерина Гловацька, Геракл. Наймогутніший грецький герой Геракл мав трудне життя, сповнене великих турбот і страждань. Він уславився неймовірними подвигами, але кожний його подвиг був насамперед важкою титанічною працею, нелюдським напруженням усіх сил. Він був на цілу голову вищий від усіх на зріст, а сила його далеко перевищувала силу людини. З першого погляду можна було впізнати в ньому сина Зевса, особливо по очах, які світились якимось незвичайним божественним світлом. Не було рівного Гераклові спритністю у військових вправах, а луком і списом володів він так досконало, що ніколи не давав промаху. Коли Геракл був ще юнаком, він убив грізного кіферонського лева, що жив на верхів'я гір. Юний Геракл напав на хижака, вбив і здер з нього шкіру. Цю шкуру вдягнув він на себе, накинувши її як плащ на свої могутні плечі. Лампами зав'язав, лапами зав'язав її у себе на грудях, я просто такого навіть не можу <laughs> уявити. А шкура з лев'ячої голови була йому шоломом. Геракл мав величезну палицю з вирваного ним з корінням твердого, як заліза, ясена. Богиня Гера палала ненавистю до сина Зевса. Вона наслала на Геракла жахливу хворобу. Втратив розум великий герой, божевілля опанувало ним. В припадку нестямності Геракл убив усіх своїх дітей і дітей свого брата. Коли ж минув припадок, глибока скорбота пройняла Геракла. Очистившись від гріха, вчиненого ним мимовільного вбивства, Геракл вирушив у священні Дельфи запитати бога Аполлона, що йому робити. Аполлон звелів Гераклові дістатися батьківщини його предків і дванадцять років служити мікенському царю Єврісфеєві. Тоді він нібито дістане безсмертя, якщо здійснить з наказу Єврісфея дванадцять великих подвигів.